Це знак, що шоста печатка не за горами, земля неспокійна, вулкани пробувають, що життя стає активні. Всі ці нагадує, що Бог запощадив навіть свій народ з минулому, у світ не уникнув його суть, якщо відвернутися від істини. Ми живемо перехід час, як дні на Ноя, тому істина від віра ковчег в цьому світі, шлях до Христа, Царства і суть віри, бачити реальність, триматися істини, стояти Христом до кінця. Амінь.